У полоні події величної, у віночку пасхальних пісень вирізняє слова урочистості, особливий та радісний день. Вся земля ніби вбралася перлами, випромінює сяйво небес, бо немає Ісуса між мертвими, наш Спаситель насправді воскрес.
Поруйновано владу диявола, переможні пекло та смерть, і приваблює погляд не райдуга, а розп'ятий воскресний і хрест. Променисті слова і мелодія, як на крилах в польоті душа, а спочатку нічна Гефсиманія вкарбувала молитви слова.
А сьогодні ми радісно сповнені, бо прославлено велично Він, воскресінням життя подаровано, Він воскрес і не змовкне цей гімн.
Не забудеться подвиг розп'ятого, не применшить звитягу прогрес. Над землею лунає набатами великодні акорди, він воскрес. Амінь.